Добрий раночок. Сьогодні у нас такий намічається цікавий день, тому я починаю знімати це відео. Сьогодні день народження в моєї сестри, тому ми їдемо гуляти в інше місто. Піднялись на замок.
Zerrissen, es wäre auch schade für das Kleid, noch in die Wange mir gebissen, aus dem großen, großen Herzen.
Мені сьогодні прийшло аж 4 книжки нових, тому ми зараз, типу, вже по традиції разом з вами їх розпакуємо. Так, перша книга.
І перша книга — це «Ніч у самотньому жовтні». Це, типу, по-моєму, детектив. Сподіваюсь, дуже цікавий. І йдемо далі. Наступна книга така досить таки товста, я так розумію. Цю книгу я, знову ж таки, дуже сильно і давно хотіла. Це перша частина, здається, мені також детективу. Я дуже довго її шукала. І це книжка «Санаторій». Це дійсно така товста досить для мене книжка. Я не знаю, скільки я буду її читати, але я думаю, що це дуже цікаво. До речі, з минулої розпаковки книг я вже всі книги прочитала, окрім тільки однієї, тому що зараз я почала читати книжки про шістдесятників, про Стуса, і мені дуже сильно подобається тема, хочеться ще більше в неї поринати. Тому після цієї розпаковки я дам декілька рекомендацій таких книжок, можливо, комусь також буде цікаво. І третя книжка в нас — це «Чоловік на ім'я Уве». Після книжки «Тривожні люди» мені дуже сподобався цей автор, і я вирішила замовити ще одну книжку цього автора. Також в мене є в планах замовити його серію книг «Ведмеже місто». Це, здається, мені трилогія, по-моєму, трилогія називається це. Ось, але для початку я замовила саме цю книгу. Якщо мені знову ж таки сподобається, я замовлю ту серію книг. І остання книжка, вона така сама велика упаковка. Вау! Це книжка «Піранезі». Я про неї дізналась в самий останній момент, як вирішила замовляти книжки, і зрозуміла, що так, я хочу її замовити. І такі ось чотири книжечки нових в мою бібліотеку. Зараз мене, як я вже казала, дуже зацікавила тема шістдесятників, і я почала саме з ознайомлення зі біографією Василя Стуса. Першою моєю книжкою прочитаною була саме книжка про Стуса, «Заборонений» називається. Дуже цікава книжка, дуже легко читається. Тут мало сторінок, тому всім раджу. Зараз я читаю книжку «Бунт проти імперії. Українські шістдесятники». Також дуже цікава книжка, яка допомагає більше зрозуміти про життя цих людей, про те, чому вони такими стали, і взагалі зрозуміти історію України і те, які жахливі події ми переживали. Також в мене в планах прочитати книгу «Василь Стус. Листи до сина». Я також думаю, що це дуже цікава книга, і в майбутньому я хочу більше читати книг саме про історію України і про історичних діячів України. Тому всім раджу ці книжки.
Чи часто ви відчуваєте такий моральний стан, таку потребу, коли вам просто хочеться з кимось поговорити, висловити свої думки, почуття? Напевно, саме це я зараз відчуваю, саме тому я знімаю це відео. Та й, в принципі, відео на YouTube я почала знімати, коли відчувала потребу в розмові. І знімаючи відео, я ніби розмовляла зі своєю близькою подругою, ділилась типу життям своїм, і мені від цього ставало легше. Легше було переживати якісь труднощі в житті. Це була така гарна звичка. Але зараз я знаходжусь в якомусь такому стопі, можна сказати, і мені важко дається знімати відео, особливо говорити на камеру, розказувати про свої почуття. Але я сподіваюся, це пройде трошки з часом. Ось, взагалі, хочу розказати про свої канікули, так як це відео я почала знімати на канікулах. В принципі, ці канікули пройшли досить таки активно. Я почала багато чим займатися новим, почала багато читати книжок, особливо про Україну, українських культурних діячів, українську культуру, в принципі. Це зараз така досить важлива тема, і дійсно раджу більше про це читати і ознайомлюватись, цікавитись цією темою. Також я почала грати на гітарі. Я дуже давно про це мріяла. Хто не знає, я закінчила музичну школу, грала на фортепіано. Мені всі казали, типу, якщо ти вмієш грати на фортепіано, то ти навчишся на любому іншому інструменті отак от грати. Але так не склалося, і зараз я намагаюся вчитися на якихось відео по Ютубу. В принципі, в мене так трошки виходить. Сподіваюсь, в найближчому часі я вже зможу хоч якусь пісню легку зіграти. Я даже три рази не можу подряд зіграти.
Та все получится.
<laughs> Я хочу уже играть, хочу песенки петь. Завтра я пишу тест на А2, рівень мови німецької, і також цим літом я повинна закінчити курси і здати на Б1. Це таких новин трошки, да? Також я для себе відкрила нове спортивний вид діяльності. Це хода з палками, скандинавська хода.
Я чула про це, я дуже давно хотіла це спробувати, і ось я спробувала, і це дійсно той вид спортивної діяльності, який приносить мені задоволення. Це дуже важливо, якщо ви не любите спорт, просто треба знайти для себе той вид, який буде вам приносити задоволення. Ви не повинні відчувати негатив від спорту, нелюбов до спорту. Ви не повинні себе морити цими тренуваннями. Навпаки, це повинно вам приносити задоволення, це повинно вам приносити енергію, це повинно вам приносити щастя. І тоді спорт стане частиною вашого життя. Я зараз сама намагаюся це собі вдовбити в голову і полюбити спорт, саме полюбити активне життя, а не просто робити це тому, що треба. Це такий важливий пункт зараз, над чим я працюю. Також, в принципі, я ці канікули проводила активно, я каталась на велосипеді. Я на велосипеді також не люблю кататися, тому що для мене це якось дуже важко, але зараз я намагаюсь полюбити, вибирати для себе маршрути, які будуть цікавими, вибирати той темп, який мені буде комфортним. Ось, щоб це мені приносило задоволення. Також я на цих канікулах вперше стала на ролики, напевно, за роки 3, можливо, навіть 4. І вперше каталася на лижеролерах. Судимо змагання сьогодні.
Вот у нас апаратики.
Де мій апаратик? Такі от справи.
Не знаю, але Андрій Лебедєв отстає, тому що перед ним Віктор Майя, який. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Також нового я на цих канікулах почала займатися психологом, але буквально 2 дні назад я закінчила це робити, тому що це не приносило мені якихось гарних емоцій, це не допомагало мені, і моя проблема, з якою я звернулася, вона нікуди не уходила. Можливо, з часом я розкажу про цю проблему, але точно не зараз. І що я для себе зрозуміла в цій всій ситуації, це важливо зупинитись вчасно, якщо тобі щось не подобається. Важливо обирати себе, свої почуття. І я саме в цій ситуації так і зробила. Мені некомфортно було займатися цим психологом. Я розуміла, що це не приносить мені того, що я хотіла. Полегшення мені ніякого не давало, результату не давало, тому я просто закінчила це. І раджу всім так робити, якщо вам це не подобається, краще закінчити і робити так, як буде вам краще. І, напевно, на кінець цього відео я би хотіла сказати вам, що потрібно любити себе, обирати себе, обирати те, що вам подобається, приносить задоволення, і це дійсно дуже важливо.
Зараз в мене такий моральний стан, такий період, коли я сама повинна це переосмислити для себе, повинна переосмислити свої думки, тому я вам це і говорю, тому що це дуже такі важливі речі, які кожна людина повинна для себе зрозуміти і робити, щоб ваше життя ставало кращим. Всім дякую за перегляд цього відео, воно вийшло в такому якомусь новому форматі для мене, взагалі некомфортному, можна сказати, тому що мені дійсно некомфортно розмовляти на камеру, в принципі, некомфортно висловлювати свої почуття. Але зараз я все більше відкриваю для себе щось нове, тому такі от справи. Всім пока!